Мої вітання усім шанувальникам українського симрейсингу. Сьогодні дещо такий дивний достатньо випуск, тому що немає однієї якоїсь конкретної теми. Це такий своєрідний салат. Ленка, якось треба салат, назву якусь.
Козел в огороді. Що?
Ти серйозно? Є такий салат?
Да, і дуже смачний.
Якось не дуже. Я хотів вінігретом більше бути, якщо чесно, яким-небудь.
А олів'є?
Олів'є, ні, давай тоді вже на козлі зупинимось. Друзі, такий от початок сьогодні. От, бачите, прокачались трошки з кулінарної точки зору. Річ у тім, що дійсно багато тем, але які не зовсім пов'язані між собою, так чи інакше їх, звісно, об'єднує вихід Nordschleife в Assetto Corsa Competizione. І є кілька моментів, які хотілося б обговорити. Ну і також я дуже цікаву гонку провів на Low Fuel Motorsport. Взагалі-то я хотів просто нею з вами поділитися, але є ще кілька моментів, про які хотілося б сказати, зокрема про падіння FPS і те, як я для себе поки що буду це вирішувати. Друзі, традиційно для вашої зручності залишаю тайм-коди для того, щоб зручно можна було пересуватися по відео. Бо, наприклад, почну я з не всім, напевно, цікавого, з власних відчуттів. Так от, дуже дивно, як просто вихід треку в симуляторі, який помирає вже останні, напевно, 5 років, а можливо, помирає навіть від виходу, в тому числі і такі думки я читав, коли виходила ACC, що це таке, симулятор одного класу, на що це потрібно, у нас же є там та ж перша асетка, у нас же є там інші симулятори, в яких є різні класи, хто взагалі в це буде їздити, грати, брати участь, але, бачите, не так сталося, як гадалося. Цього разу теж от песимізм – це те, що супроводжує ACC увесь час, песимізм, скептицизм, але реально та кількість, той вау-ефект, який відбувся в симрейсинговому співтоваристві світовому.
Is perfect.
It's a complete great send-off that we have for.
Da, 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 going in.
Oh my word, look at it.
Amazing.
Was ist vielleicht auch nicht so gut?
They have done a phenomenal job with it.
If you want to learn the Nürburgring, the Nordschleife, this is the stuff you should get, because the level of detail to every small curbstone, every small stone, every small piece of grass and flowers, fantastic.
There I am.
Загалом 24-й рік для симрейсингу був феноменальним, тобто у нас були і до цього якісь проривні роки, коли з'являлись, наприклад, нові виробники більш там бюджетного обладнання, вихід якихось нових технологій, але загалом з часів появи, напевно, Assetto Corsa Competizione нічого нового і справді цікавого в симрейсингу не з'являлося. Ну, у всякому разі, такого з очевидного, можливо, поправте мене по моїм відчуттям. Але в 24-му році у нас з'являється Le Mans Ultimate. У нас до цього був, звісно, rFactor 2, але там були свої нюанси. Le Mans Ultimate — це такий rFactor 2 на максималках, що називається. Дуже хотілося б, щоб це розвивалося, але я ж кажу, що поки що там є великі питання. Потім ще одна революція, тобто iRacing і дощ. Це те, що ми дуже довго чекали, і те, що чекали недаремно, це дійсно зроблено на супер якісному рівні. Це те, що я спробував, і це те, що дійсно додало цьому старючому, але нев'янучому продукту дуже багато балів. Дійсно, це те, що я дуже ціную в симуляторах, це коли ти можеш їхати по інтуїції, де тобі потрібно адаптуватися. Я часто гундосю на цю тему. Ну і от, власне, вихід Nordschleife в ACC, здавалось би, просто трек, да? От просто черговий трек. Але правда в тому, що це не просто трек, по-перше, сам по собі. А по-друге, що дійсно це дуже незвичне кільце. Нордшляйфи, от чимось це дивно таке порівнювати, але тут є багато спільного з тим же дощем Вір, коли ти їдеш і просто як дурник посміхаєшся, тому що цей трек, ясно, що все одно на рівні там супер-кіберкотлет, які будуть виїжджати з 8 хвилин, це все одно перетвориться на лютий хотлап, вони все одно вивчать абсолютно кожен піксель і субпіксель, по якому треба їхати, але для переважної більшості користувачів це буде трек, на якому можна буде завжди покращуватись, на який можна буде завжди зайти і отримати задоволення, незалежно від того, їдеш ти там один чи в зграї пілотів. Хоча їхати в зграї пілотів по цьому треку я завжди... Треба розуміти, що це не перші мої гонки на Нордшляйфе. Я їздив в першій Assetto Corsa в різних класах, і я дуже люблю цей трек. Але в ACC ти неначе по-новому в ньому поїхав. Вся справа в тому, що це дійсно найсвіжіша версія Nordschleife. Поправте мене в коментарях, але якщо ми говоримо про лазерскани, то до цього найсвіжіша версія Nordschleife мала 10-річну давнину. І наскільки я знаю, то в спільноті поціновувачів Nordschleife реального, люди, які їдуть, готуються, вчать цей трек, користувались завжди саме Assetto Corsa першою версією. Але треба розуміти, що Nordschleife – це трек, який в відео про Nordschleife в попередньому на цьому каналі я говорив, що це трек, який змінюється майже кожної зими. І ви маєте розуміти, що змінюють не просто там десь, знаєте, парканчик підфарбували, а, наприклад, там той же підйом перед флюгплацем, Там той же Foxhole. Те, що зробили Куноси, це дійсно грандіозна, велика, крута робота. Вони вміють її робити, цю роботу. Вони роблять дуже класні лазерскани. І найбільш дивне в цьому всьому, що це коштувало, от в Україні, наприклад, здається, скільки там, 276 гривень. По правді, для мене це великий парадокс. Якось на стрімах ми вже це обговорювали, звідки у Куносів гроші і чому їхні DLC-шки, їхні треки, їхні машини коштують настільки дешевше, ніж в інших симуляторах, але, ну, є як є, і радіємо тому, що є. Тому що дійсно багато хто говорив, що там, ми в чаті обговорювали, що і за $50 би там купувався цей трек, і мій прогноз був, що це буде десь там до $20, тому що дійсно це великий шматок роботи, і він зроблений максимально сильно, і при цьому коштує він, ну, співмірно з іншими симуляторами, окей. Перше, з чим зіштовхнулися користувачі з появою Nordschleife, це низький FPS. Живем. Давайте, давайте, мальчики, спокійненько. Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну, блін, нічого ж не видно. Живем, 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 да! Не живем, не живем, не живем, не живем, живем, і ще живем. А! Зразу скажу, що на паблік серверах, куди зайшов я, все загалом в мене було гаразд, все традиційно, на тих самих налаштуваннях, на яких я їздив на інших треках в цьому симуляторі. Так само на Nordschleife, вона трошки довше завантажується, але загалом все нормально. Але як тільки я зайшов на сервер, Practice сервер Low Fuel Motorsport, де було під 100 машин, я почув, як з-під мого столу, де стоїть комп'ютер, щось дуже жалісно заскавуліло, заскрежетало, піднялась температурка нормально так, і стало зрозуміло, що комп'ютеру дуже важко. Моєму монстру, моєму монструозному комп'ютеру, щоправда, монструозному по міркам 2013-2014 року, стало важко. Просто чогось з 2014 року вже пройшло 10. 10 років, друзі. 10 років цим технологіям передовим колись. Але так, при 80 машинах на сервері, тут десь конфігурація мого комп'ютеру різко вискочить. Колективним розумом просто посеред стріма ми намагались шукати варіанти. Звісно ж, дуже багато було обговорень, в що це діло впирається, в відеокарту чи в процесор, але, як завжди, це не так просто з'ясувати, навіть якщо добряче то все діло відмоніторити, тому що спочатку ми сходились на думці, що, як завжди, в симуляторах і особливо в ACC все впирається в процесор, в його кеш, Потім стало зрозуміло, що, ймовірно, і відеокарта. В групі ми це теж довго продовжували. Звісно ж, знову дістали з запилених ножен рапіри. Я не знаю, рапіри в ножнах тримають чи в чому їх тримають. Так чи інакше, значить, подіставались ті рапіри і знову, знову ці титани суперечки, що ж краще, великий кеш Ryzenів чи велике ЧСВ сучасних Intelів, що краще для Assetto Corsa Competizione. І тільки я дійсно, по суті, задав одне запитання. Та за що? Значить, я так довго цього чекав, і я розумію, що мій комп ну абсолютно ніяк не вивозить цю всю історію, як би там я не понижав рівень графіки, ну абсолютно їхати неможливо. Ну і, чесно кажучи, це так було досить сумно. Були там ще проблеми, там вильоти, але то все достатньо швидко, до речі, респект Кунусам, достатньо швидко все це діло пофіксилось. Просто було відчуття катастрофи, тому що реально я взагалі думав, що всі серваки полягають і все на світі, тому що там рекордні цифри були. Здається, там щось під 12 тисяч користувачів, і ця цифра досі не спадає. Тобто, ну, я ж кажу, що дійсно це не просто черговий трек вийшов. Тобто це дійсно така епохальна, це дійсно дуже такий потужний поштовх всьому симрейсингу, багато шуму, багато галасу, звісно ж, навколо цього. Наступний день вирішив, там говорили, що якийсь патчик вийшов вночі. Хоча я розумів, що, звісно, цю от історію її не пофіксять, тому що, ну, це просто особливості оцієї зв'язки там сучасного рушія, сучасної графіки і великої кількості автомобілів. Mirror View Distance. Ну, назад дивляться тільки слабаки, це факт. Це факт. Знаєте, це вже просто мем, який народжений в українському симрейсингу. Якщо гроші пил, то треба просто взяти і купити найсучасніше залізо. Хоча ми просили Костю Левицького, значить, спуститися до нас з Олімпу айрейсингу і запустити ACC-шку. Ну, в останній раз. Костя, у якого там, напевно, найпотужніший ПК з тих, кого я знаю, намагаюся зараз згадувати. І він каже, що в нього теж, ну там не було, знаєте, під 200 FPS, звісно, на максимальних налаштуваннях графіки, але це навіть не трипла в нього з 2К моніторів. От, у нього просто 34-дюймовий моніторчик, але там, по-моєму, навіть стабільних 165 у Кості не було. Костя поправ в коментарях, якщо я не правий. Але у мене взагалі інша ситуація. Нагадую, у мене монстр, але за 13 рік. Тому я зайшов ще раз, щоб розібратися, щоб спробувати, скільки взагалі машин потягне, зареєструвався на LFM-чик. І випадок трошки мені допоміг. По-перше, ми знали з самого початку, хлопці в чаті мені підказали, що якщо вимкнути мінімапу, Це додасть кадрів на секунду. І воно справді так. Так само, якщо прибрати люстерко, теж це додасть вам кадрів на секунду. Не так багато, але дійсно це трошки допомагає. Їхати, звісно, без мінімапи важко, без люстерка взагалі не дуже зрозуміло як, тому що трохи шкода людей, які там тебе наганяють. Тому я почав шукати різні варіанти графіки, щось, в принципі, вийшло, але потім уже на кваліфікації є, знаєте, кнопочка, яку ти натискаєш для того, щоб подивитися на загальний standing з всіх людей, які їдуть. І я звернув увагу, що коли я натискаю цю кнопочку, іде таке добряче підвисання на кілька секунд. Я думаю, ну, блін, ще цього не вистачало. Але це мене наштовхує на думку, що, можливо, ці FPS пов'язані в тому числі з оверлеями. Якщо, типу, мінімапа заважає, якщо заважає, точніше, компу важко пережовувати, коли ти тицяєш оцю кнопочку стендінгса, а що, якщо взяти і прибрати standing цей повністю? Тим більше, я колись, коли тільки починав їздити, вчитися їздити скільки-небудь швидко, я зрозумів, що мені, наприклад, заважає дельта. До речі, це відразу всім новачкам, така, я от хлопцям, з якими я зараз займаюсь, є в мене така порада вимикати взагалі дельту, тому що часто, коли ми їдемо, особливо в hotlap режимі, постійно ти дивишся на ту дельту, постійно відволікаєшся, і це, без сумніву, краде вашу увагу. В Assetto Corsa Competizione є зручна функція, коли ви можете в одну кнопочку взяти і вимкнути усі оці оверлеї, дельти, час на колі, всі оці штуки, які можуть вас відволікати. Так от, друзі, якщо вимкнути повністю оверлей, а в Куносів це можна призначити на кнопочку на кермі, можна призначити на клавіатуру, то у вас виростає достатньо непогано FPS. Зараз 72 машини. Але тепер дивіться, ось воно чудо, як буде відбуватися. Отже, зараз 82, 87, 86 кадрів на секунду. А тепер раз, два. Дивіться, що з FPS-ами відразу. Вон вони поповзли вгору, да? 106, 112, 104. Ну, коротше, менше 100 воно не опускається взагалі. Ще раз опускаємо. І різко падає нижче 80 за великим рахунком. Зараз обвалиться. Вон 83 і просадки ще нижче бувають. Ну, тобто реально в районі не менше як 20 кадрів на секунду можна отримати, просто вимкнувши оверлей. Що це значить на практиці? Від чого він віджирає? Що не так зробили, чи що так зробили куноси? Я не знаю. Це ви мені поясніть в коментарях, але практика вона отака, можете самі в себе перевірити. Логічно, що я почав... Проблема тут у чому? Друга сторона медалі. Чому не можна їздити без оверлея, точніше, чому небезпечно їздити без оверлея? Тому що, крім того, що ви не бачите standing, з яким, та Бог би з ним, да, можна там періодично його вмикати, вимикати, але частиною цього внутрішнього худа, оверлею, нашарування на екран Радар йде туди ж. І от на старті без радару, ну це, м'яко кажучи, не дуже солодко і це реально небезпечно. Тобто радар, я належу до тих людей, які вважають, що радар потрібно використовувати, і радар повинен бути в усіх симуляторах, окрім, звісно, ну, якщо у людини тріпла і вона бачить бічні частини автомобіля, питань немає. Але у більшості випадків, переважна більшість користувачів, я впевнений, їздить на одному моніторі, причому часто він стоїть десь бозна де той монітор, і бачать вони ось от дуже небагато, то радар корисна штука, і вона повинна бути, і проблема в тому, що радар теж буде вимикатися. Тому будьте уважні, але ну просто як мінімум оцей інструмент є, коли вам потрібен цей високий FPS. Вимикаєте, я собі поставив, воно в мене завжди, в принципі, і було, на кнопочку вимкнули, увімкнули. Коротше, таке собі вимкнення газу на Ланосі, коли вимикаєш, значить, цей газ, і от з таким же звуком Ланос розганяється. Друзі, цей канал, на щастя, продовжує підтримувати інтернет-додаток Parts4cars. Усім, кому необхідні автомобільні запчастини, а таких, відверто скажемо, чимало. Друзі, це додаток, який полегшує ваше життя, допомагає в простий, зручний і, головне, економічно вигідний спосіб шукати необхідні автозапчастини. Доручайте це постачальникам, вказавши просто необхідні параметри. Посилання на Parts4cars є під цим відео. Достатньо цікава гонка, яка сталася, це третій спліт LFM. Зараз, хто не знає, на LFM по 10 взагалі сплітів. Набирається величезний просто запит на ці гонки, причому це не лише ввечері, а й вдень. Я от зі своїм рейтом опинився в третьому спліті. Нормальна достатня щільність, в серединці я стартую. На старті, власне, гонки не всі переживають досить чемно, непогано все проходиться, але в оцій от шпильці і мені вдається відіграти кілька позицій. Лавріновіца їде позаду мене на Феррарі. Я бачив, що в кваліфікації це була найшвидше, власне, Феррарі, але, вочевидь, старт не дуже добре склався. Тут усе ж таки, да, виходжу на Нордшляйфе я перший, в такому собі бутерброді серед середньомоторок, відчуваю себе, значить, маргарином, тому що, ну, передня моторка порівняно з середньомоторками, на мій смак, це все ж таки маргарин. При всій повазі до BMW. Ну і на першому такому достатньо довгому прямому відрізку той самий Шведенкройц, той самий поворот, який не варто проходити пліч-опліч, але зверніть увагу на цю красу. Фіат абсолютно впевнено шурує спочатку по зовнішній, потім по внутрішній. Тут я залишаюсь по зовнішній.
І все ж таки я програю сильно повільніше, я був в цьому повороті Аремберг. При цьому мене накочує ще одне BMW позаду, також яке не дуже добре пережило. Це, до речі, друзі, те саме BMW, здається, яке розклалось в пильці. Зверніть увагу на цю красу, яка ось пробивається крізь листя дерева. Як ми знаємо, в симрейсингу головне – це дерева. Ну що, пряма з підйомом до гори. Поворот Муткурве, один з найстрашніших, до нього поки що я в своїх оглядах по Nordschleife не дійшов, але обов'язково дійду. І бачимо ми, як мене просто шалено накотила ця BMW. Реально крило, вочевидь, у нього поменше, але я розумів, що ну окей, друже, якщо в тебе поменше крило, значить давай зараз подивимось, що ти будеш робити в технічних секторах, де ми не прямо будемо їхати, а де треба буде ще і повертати. Ну і як бачите, от уже перед каруселлю я достатньо впевнено, навіть не попадаючи, вивалюючись з бенкінга, я достатньо впевнено накочую це BMW і розумію тут, в цьому місці, що у нього, вочевидь, дуже мале крило і в швидкісних поворотах йому буде важко. З іншого боку, і мені буде нелегко з огляду на те, що де реалізувати цю свою перевагу в поворотах на Nordschleife, це велике питання, якщо ти все ж таки хочеш доїхати цю гонку до кінця. Тим не менш, як ми тут вже бачимо, я в нього впираюсь, в цьому, наприклад, місці проходжу газ в підлогу, тут також впираюсь і, ну, вирішую, що просто буду чекати або помилки від себе, або помилки від пілоту на BMW. Ну що, виходимо на пряму, і я розраховував, намагався з усіх сил не вивалитись з мішка, але усе ж таки вивалююсь. Здається, тут я виїхав в 0,8 від BMW. В принципі, сліпстрім уже з такої відстані на такій довгій прямій мав би працювати. Трошки вітер тут заважав, але усе ж таки не вдалося мені підсмоктатися в цьому місці до Ріхтера. Але не опускаємо руки і їдемо, боремось далі. От отже, ми виїхали на друге коло уже безпосередньо на Nordschleife. Ну і тут трапляється цікаве з Лавриновіцею на Феррарі, трапляється Хатценбах. От наскільки б гарно не їхала та Феррарі, але треба розуміти, що BMW, скоріш за все, от в цьому місці пробачила би більше, а тут Торкання керба. Наш же овочевозик, що мій, що Ріхтера, абсолютно без проблем летить той Хатценбах. Ну а далі що? Далі стаються хотлапери. Ну і якщо відкинути жарти і іронія, то власне ось він, легендарний трамплін Шляйфа. Як бачите, не всі автомобілі його летять так легко, як BMW. Тут у мене потужний, просто потужна заруба складається з Henrik KM. От на Макларені оцього красивого кольору. Він летів сильно швидше нас, дуже гарно насправді заквалився. Цього разу я значно краще збираю вихід на Дотінгер Хьо. І тут, ну, прям супер потужний такий дещо енциклопедичний, але потужний епізод. Тобто я їхав, я бачив, що на мене дико накочує Макларен, але нерви мої витримали. Я не поїхав ліворуч, я залишився в мішку за Ріхтером. І от, як ви бачили, наскільки потужно начебто виїжджав Макларен з мішка, і настільки ж потужно він залишився десь там обабіч моєї машини. А я за рахунок того, що залишився в мішку за Ріхтером, от, ну, буквально вгадав, відчув ситуацію, я під'їв, набрався швидкості за Ріхтером, вдало по таймінгу вискочив ліворуч від нього. Ось як це виглядало з онборду Ріхтера. Подивіться, наскільки впевнено він накочував. То є відчуття якогось такого запасу, але потім цей запас кудись дівається у Макларена. От він непогано в якійсь фазі, там третя, четверта, п'ята передача, він дуже гарно розганяється, але на шостій от BMW в мішку, бачите, прям дуже, дуже потужно почала від'їжджати. І виїжджаємо на третє коло. Цього разу, правда, в такому порядку, який мені найбільше подобався. BMW, позаду Ріхтер. Я тут починаю трошки якісь виконувати піруети, пасадоблі і трошечки зовсім, трошечки ча-ча-ча і гопака. Але насправді я нормально там відгальмувався, машина не зазнала пошкоджень і гравійна пасточка мене люб'язно зустріла, так би мовити. І от Однозначно рекомендую це спробувати і радий, що це сталося за ACC. Хотілося б, щоб щось подібне сталося із Леманом Ultimate. Ну і якби це все ще приморосити дощиком якості iRacing, то це було б прям, напевно, найкраще, що може з вами статися в симрейсингу ever. От побачимо, якими будуть ті перегони, прямо вже серйозні кіберкотлетні на цьому треку, коли всі вже витискатимуть з нього максимум до останньої десяточки. Усе ж таки вангую, що це може бути достатньо нудненько, тому що відверто обганяти тут, якщо перед тобою машина не помиляється, можна лише на прямій і лише в GP-версії. Решта треку, як і належить Nordschleife, це дуже місце, де дуже ризиковано лізти на обгони, тому що це коштує занадто дорого, а виграє гонки, як відомо, той, хто їде швидко, але що важливо, хто доїжджає. Друзі, я вам теж зичу, аби усіляких гараздів доїжджати в усі дороги, в які ви вирушаєте. Тому на сьогодні все. Я дуже дякую усім, так чи інакше, за підтримку. Дуже дякую людям, які підтримують мене на Патреоні. Хлопці, дякую, що лишаєтесь зі мною. Це дуже важливо і дуже приємно. Все буде Україна, а ми в ній будемо Деоланос, версія Nordschleife, версія 3.0. Не знаю, здається, що 3.0 нормальна версія.